Мабуть, багатьом з нас доводилось перевозити тварин залізничним транспортом або бути свідком того, як інші пасажири подорожують зі своїм чотирилапим другом. Впевнена, що зі здивуванням для себе ви з'ясували, що і в цьому існує безліч правил. Сьогодні про них і поговоримо в нашій програмі. Всіх вітає програма «Споживчий кошик» на радіо «Голос Києва». Її ведуча Зоряна Паламарчук та режисер Микола Найдюк. Все частіше люди їздять на відпочинок разом зі своїми домашніми тваринами. Про те, щоб ваш улюбленець зміг подорожувати з вами, потрібно знати безліч правил перевезення тварин. Готуючись до подорожі потягом з домашньою тваринкою, вам треба ознайомитись з правилами перевезення пасажирів, багажу, вантажу багажу та пошти залізничним транспортом України. На офіційному сайті Укрзалізниці окремим документом міститься така інформація. Отже, що варто запам'ятати, якщо ви з вашою собакою, наприклад, вирішили подорожувати потягом по Україні. Відтепер пасажирам дозволили перевозити домашніх улюбленців у плацкартах. Раніше, неважливо, великий собака чи маленький, у плацкартах возити тварин забороняли. Якщо купе, потрібно викупити всі місця купе і доплатити за собаку як за 20 кілограмів багажу. Якщо у вас велика собака, згідно з законом, це та, що вища 45 сантиметрів, вона має бути в наморднику та на ланцюжку. Маленька має сидіти в корзині чи клітці. На одне купе має бути не більше однієї великої собаки або двох маленьких. Перед тим, як купувати квиток, потрібно дізнатися, яким потягом ви подорожуватиме, адже інколи конструкцією вагона не передбачене відокремлене місце для сидіння, а тому перевезення собак в таких потягах не здійснюється. Візьміть з собою ветеринарний документ вашої тваринки, оформлений належним чином. У вагонах потягів «Регіональний експрес», а також швидкісних поїздів «Інтерсіті» та «Інтерсіті Плюс» кімнатні тварини теж допускаються, але не більше двох особин – малі собаки, коти тощо. Перевозяться в ящиках, корзинах, клітках або контейнерах із водонепроникним абсорбуючим дном, не більше одного місця ручної поклажі, які розміщуються на руках у пасажира або під місцями для сидіння. У швидкісних поїздах «Інтерсіті Плюс» згідно конструкції вагону місця для сидіння не є відокремленими, перевезення великих собак не здійснюється. Щодо літаків, то такі перевезення надають міжнародні компанії, тому й не дивно, що правила перевезення собак літаком чітко визначені.
Головне – заздалегідь дізнатись у своєї компанії-перевізника про їхні правила, адже майже усі компанії мають свої вказівки щодо перевезення тварин, і не дотримавшись їх, сперечатися з перевізником буде марно. Окрім погодження транспортування вашої тваринки з авіаперевізником, наявності всіх потрібних довідок та документів, треба пройти ветеринарний контроль в аеропорті Борисполя. Вартість такого перевезення буде залежати від загальної ваги вашої тваринки разом з її контейнером. Далі метро і громадський транспорт. У правилах користування метрополітеном говориться, що пасажири мають право безкоштовно перевозити дрібних тварин у клітках. Проте на одному з форумів міста можна прочитати, як пасажири перевозять собак в метро. Якщо з породами маленьких розмірів проблем майже не виникає, то з великими інколи взагалі не пускають в підземку. Тому власники домашніх тварин одягають на них намордник, тримають на повідку та, посилаючись на відсутність заборони у правилах, намагаються проїхати в метро з собакою. Закони України передбачають транспортування домашніх тварин, але вони недосконалі. Нам ще далеко до інших країн світу, де ставлення до тварин таке ж, як і до людей. Наприклад, в Ізраїлі є навіть окремі пляжі для собак і через кожні 50 метрів одноразові пакетики для прибирання за своїм улюбленцем. У нас навіть не у всіх містах відведені зони для вигулу собак, тому залишається дотримуватись існуючих правил та законів. Особливості транспортування тварин у міському транспорті зазначені у постанові Кабінету міністрів України. Пункт 44. У разі перевезення домашніх тварин автомобільним транспортом у салоні транспортного засобу допускається перевозити дрібних тварин у кошиках, сумках із суцільним дном, птахів у клітках, собак у намордниках за наявності повідка, за умови, що тварини не забруднюють салон та речі пасажирів і сидять на підлозі, а за наявності підстилки – на сидінні під час перевезення в таксі. На перший погляд, усе зрозуміло. Собаки мають право пересуватися у міському транспорті, виконавши декілька вимог. А саме, собака має бути у наморднику, на повідку, не забруднювати салон та речі пасажирів, сидіти на підлозі або ж на підстилці. Але нерідко компанії-перевізники та й безпосередньо водії транспорту створюють свої власні правила та умови. Більше знає і вже готова з нами поділитися наша гостя, юрист Катерина Дудник.
Інструкція до використання.
Права тварин як такі в нашій країні вони не дуже поки поважаються, тому якби більше на теоретичній основі, а на практичній деякі виникають проблеми. Хоча, наприклад, транспортування все-таки тим же залізничним транспортом, воно досить таки детально прописано, просто з точки зору практичності воно не завжди підходить громадянам та й самим тваринам також. Ну, якщо взяти залізницю, то Тут, в принципі, з таких новинок, то з кінця травня минулого року було внесено зміни певні до правил перевезення. Ось, і, зокрема, те, що тепер пасажири, вони, якщо перевозять там собаку, наприклад, велику, або тих же котів чи пташок в клітках, вони тепер, ну, зокрема, це стосується більше собак, особливо, оскільки виникають проблеми в пасажирів з великими собаками. Раніше потрібно було викупати купе, повністю оплачувати всі місця для того, щоб їхати з собакою в купе. Зараз же нема такої необхідності, оскільки прийняли зміни, що людина може перевозити тварину в плацкарті, навіть в плацкартному вагоні. Хоча з цього приводу досить такі спірні думки виникають, оскільки виходить, що права не всіх людей дотримуються, оскільки, наприклад, купляєш ти білет і думаєш, що ти будеш їхати з людьми, а тут тварина. Ну, всяке буває, можливо, там алергія в когось ще щось і...
Не можна врахувати інтереси кожного.
Так, але, ну, зокрема, хотіли, скажімо, все-таки полегшити життя власникам собак великих і тварин інших. І зробили це. Тепер у плацкартних вагонах можна перевозити тварин. Зокрема, це стосується, звичайно, кімнатних тварин, домашніх. В ящиках, корзинах, клітках або контейнерах є вимога, що обов'язково повинно бути абсорбуюче дно, ну, тобто таке дно, яке вологу в себе всю вбирає, тобто, ну, відповідно, щоб не було всяких запахів і такого. Ось. Потрібно перевозити цю, наприклад, клітку, вона повинна ставитись на місце для ручної поклажі, або на руках у пасажира, або під місцем для сидіння. Навіть особливості зараз є, наприклад, в тих же потягах Інтерсіті, вони окремо на сайті, наприклад, на своєму, вони передбачають, що там, зокрема, можна перевозити в поїзді Інтерсіті також, але потрібно, щоб було окреме місце, якби виділено, ну, тобто, наприклад, те ж саме купе. А ось перевозити в загальному вагоні, ну, наскільки я зрозуміла, все-таки не дуже вони це хочуть, да, дозволяють, щоб перевозили ось.
Дозволяють, не дуже дозволяють.
Тобто, якщо є місце для сидіння відокремлене, то тоді можна перевозити собак. А в загальному такому вагоні то можна перевозити вже це, що стосується маленьких тварин, ну, тобто, відповідно, так, дрібних тварин, ну, у відповідних клітках.
Дрібних.
Відповідно, що оформлення перевезення, воно здійснюється багажною квитанцією. Тобто, якщо ми перевозимо тварину, потрібно оплатити багажну квитанцію за цю тварину. І досить цікаво, я ось теж сама дійсно поцікавилась вартістю такого перевезення. Воно,
Це ми говоримо за залізницю.
так, за залізницю. То вартість перевезення, вона, відповідно, залежить від ваги, відповідно, ну, і від самого поїзда слідування, ну, тобто, як від дистанції, на яку ми їдемо. І, наприклад, ось я зайшла на Південно-Західну залізницю, і там було прописано конкретно по кожному поїзду, скільки коштує вартість перевезення 10 кг, оскільки мінімальне якби багажне місце ми оплачуємо за 10 кг. А за тварину, якщо ми її перевозимо, то в правилах чітко зазначено, що ми оплачуємо за окреме місце як за 20 кг багажу. Ну, тобто, відповідно, якщо рахувати, то в цей квиток також входять обов'язкові послуги, це оформлення самого документа, використання якби багажного візка і окантування одного місця. Тобто в будь-якому випадку ми сплачуємо 27 гривень 50, це мінімум, і відповідно плюсується вартість за 20 кілограм цього багажу, і вона, ну, наприклад, якщо взяти потяг Київ-Дніпропетровськ, то ми платимо 8,20 всього лиш ось. То там вже в залежності від його об'єму ми його перевозимо або в пасажирському вагоні, або вже в багажному відділенні, але все одно платиться як за багажний квиток, тобто як за багаж окремий.
Ага. Тобто це не місце, це просто перевізний документ на саму тварину.
Так. Взагалі в правилах, навіть в декількох нормативно-правових актах, в них дублюється те, що дрібні тварини, тобто всі ті тварини, які ми можемо помістити в певні там ящички, ось ці контейнери для перевезення, їх можна, тобто не можуть нам заборонити їх перевозити. Ми їх перевозимо як ручну поклажу. А ось вже в основному питання, як я казала, виникають з собаками, оскільки вони великі, ось, і тоді обов'язково потрібно врахувати такі фактори, що собака, вона повинна бути з намордником обов'язково, також вона повинна бути на привязі, бажано, щоб це був короткий повідок. Ось, і, звичайно, обов'язково потрібно, щоб пасажири, вони возили з собою дозвільні документи, ветеринарні певні сертифікати, і назва цього документу, вона залежить від того, на яку, скажімо, на яку відстань ми перевозимо цю тварину. Тобто або в межах там району, або по Україні, або за кордон. Тобто від того буде залежати і вартість цього перевезення. Навіть якщо кіт, у нього обов'язково повинен бути, ну, так би мовити, от документи, да? Далеко не всі тварини їх мають, але якщо перевозимо їх транспортом, то скоріше, ну, не обов'язково, але є варіант, що, наприклад, провідник, він спитає у вас, чи є у вас ветеринарний документ. Ну, ось, наприклад, кажу, що якщо там в межах району ми переїжджаємо, то це ветеринарна довідка. І це на будь-яку, це залежить від будь-якої тварини, і, до речі, навіть їх оформлення, воно не досить таки навіть і складне. Тобто просто потрібно зареєструвати цю тварину, вони реєструються тварини у ЖЕКах за місцем проживання, ось. І потім вже в місцеву ветеринарну клініку ви зі своєю тваринкою приходите, показуєте її лікарю, він здійснює її огляд. Цей огляд, він, ну, якщо за офіційними, скажімо, розцінками, він теж коштує буквально там близько 5 гривень, тобто це зовсім небагато. І ви В паспорті ветеринарному вказуються дані там і про вік, породу, якщо, ну, неважливо, навіть якщо тваринка без породи, але все одно там вказується інше місце проживання, власник, кличка. Це, якби, так би мовити, паспорт. Так само, як ви їдете, коли приїжджаєте транспортом, їдете з документами, там, з паспортом, то, відповідно, ваша тваринка також повинна мати ці документи. Також в них вказується, що вона, їй зроблені щеплення, тобто, що вона безпечна, так і для всіх інших пасажирів, оскільки ж потрібно думати не тільки про себе, а й ще й про інших пасажирів. З приводу того, що ми говорили, що оформлення належним чином ветеринарного документу, воно є обов'язковим, і воно прописується для будь-якого взагалі виду залізничного транспорту, тобто незалежно, чи то міська, там місцева електричка, чи, наприклад, це поїзд міжнародного сполучення, це потрібно, щоб було бути обов'язково. Тобто, якщо ви везете тваринку, то обов'язково про це подумайте. Також, що, наприклад, коли ми перевозимо тваринок в поїзді, наприклад, кімнатних тваринок невеликих, то є таке, що додаткова плата, наприклад, на міжнародному сполученні, вона за перевезення кімнатних тварин не стягується. Але потрібно, щоб всі інші умови вони підходили, щоб вам, в принципі, цю тварину дозволили перевезти. А ще також є собаки-поводирі і собаки, відповідно, службові. Для них окремо прописано, що це взагалі в будь-якому виді транспорту, при будь-яких умовах перевезення такої собаки, воно є безоплатним. Тобто без додаткової плати, ну, оскільки людина, відповідно, без неї не може. Так,
Лише супровідна документація має бути. Те, що це справді службова собака.
Так, відповідно, да, тому що, наприклад, там на залізниці, можливо, не спитають, а ось якщо це вже йде авіаційний транспорт, то там в будь-якому випадку спитають, оскільки це ж безкоштовне перевезення, і, в принципі, коли літаки, в них більше вимоги до перевезень більш суворі, да, і вас дійсно можуть просто не пустити.
Ну, от, власне, до літаків ми і перейдемо. Які особливості перевезення тварин от в літаках? Я, наскільки розумію, це дорого.
Трошки є таке, <laughs> так, дійсно.
Краще не перевозити, мабуть, так?
Відповідно, якщо вам потрібно, то прийдеться все ж таки витратитись, але це дійсно трошки дорого.
Та як...
Щодо авіакомпаній, то одразу є така умова, що уточнюйте всі особливості саме вашого авіаперевізника, оскільки в кожного авіаперевізника в нього свої правила. Тобто є загальні, скажімо, такі правила, а є все ж таки уточнення, тобто і, наприклад, і по кілограмах, і по кількості, по розміру там багажу, клітки, все ці особливості, ну і відповідно з платою також. Більшість авіаперевізників, вони беруть на борт лише собак, котів і птахів. Тобто, наприклад, якщо взяти МАУ, нашого перевізника, то там взагалі в них чітко сказано тільки котів і собак. Всіх інших тварин візьмуть в кращому випадку в багажне відділення, а взагалі треба по кожній тварині, по кожному виду уточнювати, бо може, знову ж таки, можуть вам відмовити.
І потрібно...
Краще бути до цього готовим, щоб це не було сюрпризом.
Так, щоб це не було сюрпризом. Ось. Потрібно, щоб було міжнародне ветеринарне свідоцтво за відповідною формою, щоб були всі щеплення, щоб, відповідно, окремо виділяється навіть щеплення від сказу, оскільки при виїзді за кордон його в будь-якому випадку перевірять це у тварини. Тобто є свідоцтво про вакцинацію. І, наприклад, якщо подорожуємо ми до ЄС, то взагалі в них зараз є теж такий ось, як зараз з біометричними паспортами в нас така цікава епопея, то так само ось щодо тварин, в них будь-які домашні улюбленці повинні мати вживлений чип або...
Уже вживлений?
Так.
Боже, я не встигаю за цими нововведеннями.
Ось, і потрібно, ну, можливо, це не всі країни вимагають, але ось я не один раз на таку вимогу натикалась про цей вживлений чіп, що його перевіряють у тваринки, коли вона подорожує.
Що він показує?
Так само, як з паспортом, там на цьому чіпі буде просто міститись абсолютно вся інформація з паспорту ветеринарного тваринки. Є така вимога, от загальна, наприклад, це вага тварини з контейнером, вона рахується, тобто, скоріш за все, не більше 5 кілограм і, відповідно, вимоги по габаритам. Ну, якщо взяти МАУ, то в них є вимога це 8 кілограм, тоді якщо 8 кілограм, ви можете цю тваринку з контейнером перевозити в салоні літака, кішка або собака. А якщо вже більше по габаритам і по вазі, то цю тваринку потрібно обов'язково перевозити в вантажному відсіку літака. Наприклад, ця авіакомпанія, вона попереджує, що потрібно заздалегідь, в принципі, попередити про те, що ви їдете з твариною. Ось, подати заявку, її роздивляться, скажуть, чи все у вас підходить, чи можна цю тварину перевозити. Потрібно обов'язково подумати про дозвіли на перевезення тварин. І оскільки, наприклад, в країну, яку ви їдете, можуть бути особливі вимоги там, і, наприклад, ось окремо виділяються вимоги Великобританії, в них там взагалі дуже суворо з правилами щодо громадського транспорту, також, що можуть не дозволити навіть
Угу. Міркувань.
за етичних міркувань, наприклад, вас можуть не пустити в транспорт, оскільки для когось з пасажирів це може бути
Образою.
особистою образою, так. Відповідно, якщо в салоні літака, то це повинно, якби такі вимоги от чітко відстоюють права тварин, що ця тваринка їй в контейнері, який помістили, їй повинно бути там зручно. Вона повинна можливість мати стояти, вільно повертатись, лежати, потрібно, щоб була належна кількість їжі та води. Ось, що в одному контейнері не можна перевозити більше двох тварин, і то, наприклад, якщо це там дві кішечки, тобто види ну, мішати не можна, ну, щоб вони там не посварились прямо на борту літака. Що обов'язково під наглядом власника, щоб не більше одного контейнера з твариною. Тобто, наприклад, ви не можете як там на продаж вести одразу 10 контейнерів, це ні в одному виді транспорту вам, в принципі, такого не дозволять. Є така цікава особливість, що Дозволено, знову ж таки, це службові тварини і тварини, які супроводжують. А ще така цікава особливість, от вона мені сподобалася, що тварини, які потрібні для емоційної підтримки, їх можна перевозити безкоштовно. Але в цьому випадку ви повинні мати при собі підтвердження лікаря, що ви потребуєте такого супроводу цієї тварини. Ось, ну і відповідно, що якщо це службові тварини, то також це документи, що підтверджують, що вони службові тварини, що вони навчені. А щодо вартості, от що ми говорили на самому початку, то, наприклад, по Україні це от мінімальна вартість перевезення, якщо ми перевозимо цю тваринку в салоні, то це 25 євро, ну, досить таки немало. Варто, мабуть, подумати, що легше поїхати якимось іншим видом транспорту. Таксі, громадський транспорт, наприклад, в метро в правилах вказуються тварини, вони якби йдуть щодо переліку зі всім іншим багажем, що їх можна перевозити безкоштовно, це птахи і дрібні тварини у клітках. Ну, відповідно, з великими собаками виникає знову ж таки питання, але в загальному випадку, знову ж таки, намордник, повідок, документи ваші, щоб у вас були на собачку, і візьміть її на руки, я думаю, ніяких проблем в тому, щоб пройти в метро, не буде. А ось щодо, наприклад, наземному громадському транспорті, то ось, наприклад, навіть є окремі от в Києві правила утримання домашніх собак і котів, прийняті в 2007 році. Ось, і там є особливості щодо транспортування, то пишеться, що якщо немає знаку заборони на вході в транспорт, то можна їхати, відповідно, на задній площадці транспортного засобу. Ну, знову ж таки, уточнюється щодо документів, щоб вони були обов'язково. І теж, в принципі, ніяких проблем не буде.
Отже, шукайте розпізнавальний знак. Якщо немає заборони на перевезення тварин в громадському транспорті, отже, заходити можна, але хай буде намордник і хай будуть документи в разі чого.
Так. А щодо таксі, то, відповідно, також перевозити тварин можна, але, знову ж таки, або в контейнерах, або якщо тваринка, щоб не, наприклад, собака, знову ж таки, якщо без контейнера, то потрібно, щоб була обов'язково підстилка, тоді її можна перевозити на сидінні, навіть на задньому, або, відповідно, під сидінням, під ногами у вас, щоб вона була, щоб вона
Не нашкодила.
не нашкодила, але є така порада є, що все ж таки варто уточнювати в перевізника, що ви їдете з твариною, і чи служба, в якою ви користуєтесь, чи, скажімо, вони дадуть вам дозвіл на це, оскільки є нюанси, що, в принципі, вони можуть в цьому вам відмовити. Ось, і тому краще завчасно попередити і Є, наприклад, окремі служби, вони одразу, наприклад, на своїх сайтах пишуть, що там в разі перевезення тварини беруть певну додаткову плату за її перевезення, або є навіть окремі служби таксі, які займаються перевезенням чисто тварин. Оскільки, ну, ми живемо в столиці, і тут так.
Більш цивілізовано, все-таки враховуються права і тварин на перевезення.
Так, і тут наявність послуг будь-яких, вона дуже широка, тому навіть можна таксі для тварин знайти.
А якщо всім вимогам відповідаєш, маєш паспорт для тварин, можна безкоштовно перевозили тварину?
Звичайно, можна, оскільки написано ж, що в пасажира є право перевозити домашню тварину в таксі, ось. Але, знову ж таки, будете ви сваритися з водієм чи не будете, якщо є таке бажання, то можна посваритись, можна і в суд на нього подати, але...
Переплатити і зберегти нерви собі.
Так, ну, тобто можна, але, знову ж таки, всілякі бувають. Може, в людини нова машина, і він на неї все життя збирав гроші, а тут ви зі своєю величезною собакою до нього прийшли, він теж може і нахамити вам. Тому попередьте краще перевізника, то в будь-якому випадку замовляєте. Навіть на тому ж сайті можна уточнити, що ви будете з твариною, щоб вам прислали машину, щоб водій одразу не нервував, всім буде краще і легше жити від цього. В будь-якому випадку, якщо ви з тваринами не гуляєте під домом, а десь користуєтесь громадським транспортом, то старайтесь, щоб у вас були документи. Покладіть їх одразу, хай вони завжди лежать у вас в сумочці, документи на цю тварину ветеринарні, щоб ні в кого не виникало питань. В правилах транспортування тварин там взагалі дуже-дуже широко і чітко прописано про кожен вид тварин. Щодо домашніх тварин, то ми, в принципі, таке все сказали. А ось там, наприклад, є окремі вимоги щодо перевезення риб. Ось там прописано все чітко, що в них повинен бути кисень, які можуть бути контейнери ємності, які можуть бути. Тобто те саме стосується перевезень диких тварин і перевезень свійської худоби. В принципі, якщо дотримуватись всіх правил, які тут написані, то тваринам досить комфортно буде пересуватись. Ось, наприклад, щодо тих самих кішок та собак, то обов'язково, щоб їх хазяїн, він повинен хвилюватись про те, щоб вони були нагодовані, котиків їх потрібно кожні 8 годин поїти, це чітко прописано в правилах, ось, що їм потрібно. А от птахи, то потрібно, щоб клітка була накрита щільною матерією, щоб світло їх не хвилювало, вони, скажімо, будуть тоді більш спокійні.
Ви слухаєте програму «Споживчий кошик» на радіо «Голос Києва». Нашою гостею була юрист Катерина Дудник.
Яких тварин не можна перевозити будь-яким транспортом? Тварини, які під час руху відчувають біль або не можуть самостійно рухатися, цуценят та кошенят віком до 56 днів, крім випадків, коли вони перевозяться разом з матір'ю. Самок під час останнього періоду вагітності, остання десята частина загального строку вагітності. Новонароджених тварин з незагоєним пуповинням, тварин, що мають тяжке відкрите поранення або випадіння органів. При перевезенні тварин будь-яким транспортним засобом ссавців і птахів необхідно годувати кожні 24 години і напувати кожні 8 годин. Ви слухали програму «Споживчий кошик» на радіо «Голос Києва». Я, Зоряна Паламарчук, та режисер Микола Найдюк прощаємося з вами до наступних програм.
Що до кошика покладеш, те з нього і дістанеш. Проте часто ми і самі не знаємо, що ховається за яскравою обгорткою та красивими обіцянками. Є два способи дізнатися про це: на власному досвіді, а це неприємно, дорого, ще й небезпечно, або вчитися на чужих помилках.
Програма «Споживчий кошик» разом із вами обирає товари та послуги, аби залишити у себе найкраще. Слухайте нас на хвилі Радіо Голос Києва. Споживайте з розумом та думайте, що обираєте.